Стрітення, зустріч зими і весни, Стрітення, линуть чудові пісні.
Добрий день, добрий час, рада бачити я вас. Ясне сонечко усміхається, і зимонька красуня вже ховається. Весна красна в дорозі, скоро і травичка, і квіти на порозі. Зиму чарівницю проводжаймо, діти, зустрічаємо весну в Україні. 15 лютого українці відзначають свято Стрітення, а в народі називають Громовиця або Стрічання. Його святкують через 40 днів після Різдва. За народними віруваннями, зима з весною міняється місцями. Люди намалювали образ зими стару бабусю, яка одягнена у старий одяг та подертий кожух. Бабусі важко, і її під руки веде мороз. В руках у бабусі кошик, наповнений льодом, а через плече у зими порожня торбина, як символ того, що за зиму майже усі запаси з'їдені і потрібно чекати на новий врожай. А весна – це молода, струнка, яскрава дівчина. Вона одягнута у вишиту квітками сукню, зелену плахту, а на голові квітчастий вінок. В руках весна тримає квітчастий віночок. Люди вірили, що на Стрітення ці пори року змагаються, і кожна з них хоче перемогти, щоб на землі господарювати. З цим днем пов'язано безліч прикмет, в які наш народ завжди вірив. Якщо на Стрітення півень нап'ється води з калюжі, то чекай ще холодів. Відлига буде пізня весна. Бережи пашу та хліб, бо в поле вийдеш не скоро. День Стрітення теплий і сонячний, то і весна буде тепла. А якщо на Стрітення дорогу замітає, весна буде пізньою і холодною. Якщо в цей день сніжок, то весна буде дощова. А якщо на Стрітення із стріх капає, то зима ще буде довго господарювати на землі. Напередодні свята жінки випікали обрядове печиво жайворонків. Його давали дітям, щоб вони закликали весну.
А посвячена на Стрітення свічка називається громівниця. Її виставляють перед іконами під час грози, щоб вона оберігала людей і худобу від грому. А поки горить свічечка, за звичаєм бажання загадуємо, щоб в щасті і в добрій долі ви жили, і здоров'я берегли. Весна з зимою сперечалися, звуки у назвах слів викладали і змагалися. Дітки, а давайте разом промовимо слово «зима». Ще раз. Зима. На який перший звук починається слово зима? Зима. Зима. Звук з, з, з. Який звук з, з? Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою з. Зима. Зима. И, и, голосний. Зима. Зима. М, М, М. Твердий, приголосний. Зима. Чуємо А. А. Голосний позначаємо кружечком. А ми з вами знаємо, що скільки у слові голосних, стільки і складів. Ось один голосний і другий. Поділяємо зима. Зима. Два склади. Зима. Зима. Зараз зима у природі, місяць лютий на дворі. Але як лютий не лютуй, а на весну брів не хмур. Зимоньку проводжаємо, весну зустрічаємо. Всі разом кажемо слово весна. Весна. На який звук починається слово весна? Звук В, В, В. Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Весна. Весна. Е. Голосний. Весна. Весна. С, С, С. Твердий, приголосний. Весна.
Ще раз. Весна. Н, Н, Н. Позначаємо рисочкою приголосний. Весна. Ми чуємо А, голосний, кружечком. І всі разом кажемо слово весна, весна. Ми бачимо два голосних звуки. Ділимо слово весна на склади. Весна. Весна. А у дворі. Знай, весна на порозі. Жайворонок – рання пташка весни, яка сповіщає, що йде до нас весна красна. Жайворонків стрітенських виготовляємо, весну закликаємо.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні.
Зустріч зими і весни стрітення.
Пташок викликаємо з теплого краю. Летіть, соловейки, на українські земельки. Поспішайте, ластівоньки, до України батьківщини.
Весну чекаймо ми стрітення.